Пікантна тема. Якщо вам не подобається, гортайте далі, добре? Тема зараз — це мастурбаційні дії у дітей. Причому до пубертатного періоду, до приблизно одинадцяти років. Тобто десь приблизно з шести, семи, восьми років е, певні мастурбаційні дії будуть вважатися градацією норми, бо дитина вивчає себе і так далі. Але якщо це робить дитинка більш молодша, а ще якщо ці мастурбаційні дії пов'язані з почервонінням обличчя, з певними елементами хрюкання, з вигинанням тіла, то батьки можуть це напугатися, настрашитися і подумати, що у дитини епілепсія. У мене є два цікавих дослідження, котрі говорили про такі стани у, мал, у, у, у малих дітях, це приблизно до двох років, до трьох. Причому у цих дітей їх не так багато, ну скажімо так, не так багато є даних і досліджень. Але це не у всіх дітей. Тобто є певна група дітей, котрі до двох років, до трьох робили мастурбаційні дії, отримували від них, ну, скажімо так, насолоду, і е, батьки бачили їхні фізичні прояви. Так що говорять ці дослідження? Що ці діти збочинці? Що ці діти потеряні взагалі для соціума? Ні. Два дослідження говорять про те, що найчастіше це пов'язано з бажанням дитини зменшити стрес-фактор свій. Причому є дослідження, котрі говорять, що такі дії були викликані, наприклад, дуже жорстокою поведінкою батьків, або втратою одного із батьків, або, наприклад, ще певними психічними переживаннями у дітей і намаганням через мастурбацію, через лоскотання, через отакі приємні відчуття впоратися з цією проблемою. І якщо батьки про це знають і знають правильну модель поведінки, то все окей. Але ці дослідження більше для клініцистів, тобто для лікарів, котрі з цим стикаються. Що вони говорять? Що е- лікарі відразу намагаються ставити діагноз епілепсія або ще якісь суміжні діагнози, і навіть не розглядають е- мастурбацію вследствие психологічних проблем в сім'ї або е- психологічних переживань самої дитини. Тому дивіться, що тут є. Якщо, наприклад, дитинка мастурбує, але при цьому в сім'ї, скажімо так, є правильний контекст, то дитинки можна пояснити, що вона це може робити, наприклад, у ванні або в кімнаті, тобто експериментувати з власним тілом. Але якщо у, люд... у дитини вже йде, скажімо так, імпульсивна мастурбація, тобто це вже йде на вулиці, десь там повсюду, рука постійно в штанях, щось вона там дригається, тоді треба клініцистам та батькам шукати саме суміжні психологічні проблеми. Тобто, коротко, зараз суть. Не мастурбація викликає проблеми, а проблеми інші викликають дитячу ранню мастурбацію. Бо за останніми даними вже підтверджено, що підлітків стимулює до мастурбування дуже високий рівень статевих гормонів. І це в тому віці буде нормально. одинадцять, ну, ранній початок це десять, найраніше це десь приблизно дев'ять з половиною років. Розумієте? Але, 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 є ще одне цікаве дослідження, що якщо, наприклад, дитинка вісім років мастурбує і кінчає, то тоді треба перевірити саме ендокринну систему, бо, можливо, є проблеми саме з гормонами, з їхнім надлишковим синтезом. Тому так, все завжди непросто. Але якщо ви побачили, що ваша дитинка мастурбує і далі дитинки піздюлей, пам'ятайте, що від цього вона може закріпитися, що мастурбація – це ок, і це допомагає пережити, коли тебе пиздять твої батьки. Дякую за увагу. Тепер ви знаєте трошечки більше. Силочки на ці дослідження два я залишу в YouTube, бо тут їх залишити неможливо. Дякую за увагу.